Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні двадцять друге червня двадцять четвертого року, Херсонщина. Хочу показати, як почав спіти, мабуть, один з найулюбленіших сортів середньораннього строку дозрівання абрикоса під назвою Робада. Для початку покажу общу картину, яке це видовище гарне. Такі блискучі плоди з червоним рум'янцем. Значить, що скажу по ньому? Сорт самоплодний, тому прийшлось три рази нормувати в цьому році. Нав'язалося, як, як винограду його було страшне. І гілочок не було видно. Дві-три хвилі, тому що першу хвилю вроді би дивишся, осталося так небагато абрикосів, вони потім більші стали, дивишся, що дуже багато. І потім ще два рази прийшлось обривати. Сорт дуже смачний. Плоди при такій нагрузці в цьому році десь шістдесят-вісімдесят грамів, не більше. Так, коли було трошки не, не, неврожайні годи, роки, то він був набагато краще по вазі і досягав ста п'ятдесяти грамів деякий плід. Зараз більшою мірою сорт має технічну зрілість, до повної зрілості йому ще декілька днів. Зараз саме час зривати його, і він ідеальний для перевозки, тому що він ще не такий соковитий, як спілий. У цього прям такий він весь сік в м'якоті тримається, нема такого, як в інших розламуєш, він там тече. От видно, що він блискучий. От. Це ще не зовсім спілий плід, ну смак солодючий. Для мене цей сорт, я не знаю, з чим порівняти. Смак такий. В нього йде мандариновий смак із медом. Оці всі нотки, оці вони відчуваються тут. Ну і на общому фоні абрикосу. Такого концентрованого, ядреного, я б сказав би. Ось знайшов майже спілий плід, по-моєму, по соку тут уже видно буде. Ось, соку багато. Це при тому, що щільна м'якоть, вона похрустує прямо така. Можу зараз озвучити даже. Ну, смак такий, що його, я не можу його наїстися. Я цілий рік чекаю, щоб поїсти спілу робаду. Для мене потолок смаку — це робада, Нельсон і Дігат і Фаралія. Чотири сорта, які я їв би і їв би.
Вони всі йдуть в різні строки. І кожен зі своєю ізюминкою по смаку. Сорт дуже привлекательний в плані комерції. Плоди цього сорту, коли починають продаватись, у них вже зовсім інша цінова категорія, вони вже йдуть подорожче, тому що хто розуміє, що це таке, вони будуть брати його. У мене колись один чоловік брав, ну, для комерції біля моря проживає, чи проживав, не знаю зараз. То каже, плоди вродили десь грам по сто - сто двадцять. Виніс на ринок, і люди не повірили, що це абрикос, думали, що персик. Наскільки він гарний. То каже, я б такий тільки садив абрикос. Ну, на фоні всього-всього, якби морозостойкость у нього вище середньої, на рівні Голдріча. Далі по моніліозу плодової гнилі він слаба стійкість у нього. Це одна його слаба сторона, тому що він дуже сприятливий до моніліозу. Тут не вийде, як кажуть, проігнорувати обробки. Будете обробляти, будете мати такі врожаї, як у мене. Навіть при сприятливих умовах він може давати гниль. Зараз контрольне зважування зроблю плодів, які в основному в цьому році. Близько сімдесят грамів плоди. Так і є. Але його дуже багато. Ну, це саме оптимальний розмір абрикосу, десь приблизно вісімдесят грамів. І ще враховуючи його смак. Не можу налюбуватися, тому що дуже гарна картина. Сорт Робада. Якщо хто не знайомий з цим сортом, не знайомий, то рекомендую, заведіть. Дві-три обробки від моніліозу, і у вас будуть такі шикарніші плоди з таким достойним смаком. І врожайністю, яка ламає гілки. Такий от собі сорт Робада. Я його відношу до топ-сортів по смаку і по красоті, по красі. Він навіть всередині крони має отакий розкрас гарний. Такий от огляд по цьому сорту, який має медовий, медово-мандариновий смак. Я довго не мог визначитись, що, що, що мені нагадує цукристість. От тільки я зрозумів, що це мед, тому що зараз майський мед споживаємо, і от цей післясмак, от та медова нотка та. Ну і мандаринова кислинка така. Взагалі дуже смачний сорт. Повторюсь, мабуть, уже який раз, але не можу, просто в захваті від нього.
От у нього смак відрізняється від усіх попередніх, що я знімав. Да, там смаки достойні були, але тут, ну, свій специфічний смак, який запоминається. Будемо обривати цей абрикосик сьогодні на сушарку вже, на сушку. Він дуже достойний для сушки і для варення. Так що на цьому буду відео завершувати. До нових зустрічей. До побачення.